Привіт! Ну що, поринемо сьогодні у день народження мого дому Touch. Це Іра, наш косметолог і штурман. А це Христина, мій універсальний солдат, і масажист, і косметолог, і відповідальна за лазерну епіляцію в моєму домі Touch. Мій адмінчик теж Іра. Ви спитаєте, чи наймаю я людей по імені, і я вам не відповім. Моя паличка-виручалочка, а не просто адмін. З чого почати? В обід зібрали усю команду на шляху до місця святкування. Обрали долину Hygge. Тут залишу локацію, а в описі шукайте їх Instagram. Шлях був з неймовірними краєвидами. Це вже не в Одесі, а на Чабанці, місцеві зрозуміють. Добратися на машині можна, ну дуже естетичне місце, далі самі все побачите. Улюблений момент – обмін подаруночками, unpacking і, звісно, обмін емоціями. А далі пропоную поринути трошки в моменти свята, залишу оригінальну озвучку.
Ви прекрасні.
Давай, давай, давай. Розпаковка чек. Тримай. Я ж для себе, для Ірини Авдієвої від команди Дому Touch. 4 місяці дійсний до... Що 4 місяці?
Це він дійсно 4 місяці. Вони 4 місяці буде вчитись.
4 місяці буду навчати.
Ні.
Ні, не так довго.
Маркевич Мейка, дякую, дякую, дякую.
Happy birthday! To touch.
Ну, супер, стій, у мене теж є для вас подарунок. У мене подарунок, це подарунок від Дому Touch.
Ура! Unpacking! Коробка гарна. Ой, що там?
Обалдеть!
Все, це пряма реклама.
Обалдеть!
З днем народження, мій Touch.
Buongiorno. Magnifique. Що ви скажете дому Touch? Що ви мама, яка готує все, поки всі фоткаються?
Да, я турбуюся про те, щоб нагодувати дім Touch.
Іра, що ти робиш для дому Touch? Бетаргін.
Піклується про те, щоб дому Touch не було хоч завтра погано, і ми змогли завтра працювати.
От у нас ще є работнички. От їх обличчя.
Ірина Віталіївна, ідіть пийте петергін.
Ой, не познайомила вас з моєю SMM. Це Аня. Вона в більшості випадків за камерою по ту сторону екрану. Дякую їй, що ми маємо цей влог. До речі, планували покупатись, але було так вітряно, що ми не ризикнули.
Давай для влогу передай температуру води.
Ну, три бокала і можна залазити.
Як не п'є? Треба. А вот так SMM работает. Мене ніхто не змушує.
А це я трошки зловила сльозинку, переглядаючи привітання від команди в інсті. Звісно ж, фотосесія в обновочках, куди без цього. Було трошки танців, трошки ігор і, звісно, спілкування. Взагалі вдячна за цей день у спокої, за можливість, за класну компанію в такому чарівному місті. І дякую вам за перегляд. До нових зустрічей!